Стосовно України, Кіт Келлог пройшов певну еволюцію, і еволюція полягала в тому, що відбувалося на фронтах в Україні. Тобто на початку він, власне, порівнював навіть Україну зі Спартою. Він говорив, що це нова Спарта, яка має стримувати, грубо кажучи, варварів. Потім його риторика стала менш такою войовничою. Чому? Тому що Україна почала програвати війну. Так? Тобто ми бачили провальний контрнаступ, ми бачили, що робиться на фронтах. І, власне, Кіт Келлог в липні цього року виступив фактично з єдиною наразі артикульованою програмою закінчення війни в Україні, яка є в оточенні Трампа. Можливо, в них в головах дуже багато різних ідей, але от таке, що це було написано ще з одним впливовим аналітиком, вона полягає, вона загалом відома, ця програма, її часто в різних варіаціях повторюють різні люди. І він повторив уже після призначення цю фразу знамениту, вже тепер знамениту «мир через силу». Вона полягає в тому, що замороження по лінії конфлікту, який зараз сьогодні у нас існує, відмова від вступу України в НАТО на якийсь час, років, напевно, на 20, натомість накачування України американською зброєю і недопущення повторення російської агресії. Якщо Україна не погоджується на переговори з Росією, Україні припиняються поставки західної зброї, але якщо Росія не погоджується на такі умови, то до неї теж знаходять певні ключики. Очевидно, одним з них буде пониження ціни на нафту до $40. І це, до речі, вкладається в інше кадрове призначення міністра фінансів, який, власне, є прихильником цієї теорії drill, baby, drill, тобто бурити багато, бурити глибоко. Тобто маємо наразі таку ситуацію, що ні зради, ні перемоги немає, є твереза оцінка ситуації, бо ми всі чудово розуміємо, що виграти при нинішніх людських ресурсах цю війну ми не можемо так, як ми хотіли, і це вже визнав президент Зеленський, який фактично відмовився від своїх обіцянок вийти на кордони 91-го року. В останніх заявах вже звучить про хоча би 2022.
Дивіться, от я з Назаром теж ми рефлексували стосовно цього питання. Говорили про те, що, наприклад, такий персонаж, як Дональд Трамп, який дуже активно він критикував владу, він дуже активно шукав якісь підводні камені перед, власне, президентською гонкою. На даному етапі ми його не чуємо по великому рахунку. Тобто він не критикує Джо Байдена, він не критикує політику, яка відбувається там в Білому домі, він не критикує ту допомогу, яка надається Україні. От зараз сказали про нові 725 мільйонів, які має надати Сполучені Штати Америки. Тобто це все йде в якусь тишину. І при тому ми маємо, от як ти сказав, 4 посади великі, важливі, які по великому рахунку є для нас ок на даному етапі. Ну, ми принаймні собі так з попередніх висловлювань цих людей, ми собі робимо таке враження. І от, дивлячись на ці всі факти, які я склав докупи, чи теж в тебе складається таке враження про те, що Дональд Трамп і Байден, вони вже почали фактично передачу цієї влади, і фактично частина команди Дональда Трампа вже є складовою того, що робиться зараз в Україні, і вони не тільки в курсі, а вже, можливо, якось теж переймають оцю співпрацю з Україною і подальшу підтримку нашої держави.
Це навіть не припущення. Радник з нацбезпеки Вольц, він вже офіційно це визнав, він заявив, що команди Трампа і Байдена тісно співпрацюють в питанні нацбезпеки, зокрема, що стосується України. Тобто всі ці речі, ми тепер, те, що ми припускали, ми можемо говорити, що і речі про передачу далекобійної зброї, ударів, дозвіл на удари, і про оці нові ядерні санкції проти російських банків. Ми бачимо, як гарно палає зараз російський рубль. Звичайно, вони його заспокоюють, але тим не менше зараз це гарна картинка. Це все було погоджено власне з Трампом, з його командою. Але не тільки це є причиною мовчанки Трампа. Я думаю, що плюс Трамп зараз реально зайнятий внутрішніми справами. У нього просто не закриваються двері в його резиденції. Всі хочуть всього. Маємо перший скандал корупційний, де людина наближена до нього, керівник його юридичного напрямку вимагав гроші за те, щоб відчинити двері до його резиденції і тому подібне. Трамп зараз на 90% поглинутий внутрішньою політикою і кадровими призначеннями там. І це є, власне, шанс для того, що так зване рейганісти, крило традиційних республіканців, може продавити свою повістку, принаймні в питанні війни, питанні України, питанні геополітики. Трампу зараз не до нас, він не має ніякого зараз поки що бачення, тому він припинив говорити про це. Він чекає на пропозиції, які йому нададуть. Власне, ця команда, яка тільки зараз фактично сформована, вона лише зараз сформована. Ось вони, коли напрацюють якісь пропозиції, тоді Трамп буде говорити. І ще плюс один момент. Я думаю, чому що вже перші контакти з Москвою почалися, як мінімум на низовому рівні, як мінімум на рівні обміну думками. Так, це такий термін з часів холодної війни. Це ще не переговори, це не є традиційні переговори, але сторони вивчають, сканують, і нинішня ядерна ескалація, яку проводить Путін, це теж предмет цих переговорів, це теж обмін думками, так як це собі уявляють в Кремлі. І, власне, я думаю, що не раніше за місяць часу ми будемо мати десь під кінець грудня вже якусь більш-менш обриси якоїсь політики, яку буде проводити Трамп стосовно війни в Україні. Вони ж не можуть, вони не мають просто, ми бачимо ці обриси, і це є стаття, яку написав нинішній спецпредставник по Україні. Ці обриси є, але там залишаються ключовими моментами, навіть один ключовий момент. Якщо з Україною зрозуміло, яким чином нас можуть змусити до переговорів, і зрештою ми самі розуміємо, що цей час настає, тому що країна знесилюється, фактично, просто стікає кров'ю. То питання в тому, як вони Путіна заставлять сісти на переговори. І ось вони зараз мають випрацювати оцей механізм, що стане тими аргументами, після яких Путін скаже: Так, у мене варіантів немає, бо поки що тих аргументів, крім такого, знаєте, ефемерного «ми спустимо ціну на нафту», більше нічого немає. А Путін розуміє тільки силу справді, і цю силу, справжню силу, а не порожні погрози, які нічим не закінчаться, і має запропонувати Трамп на цих переговорах. І ось цей набір йому, походу, зараз будуть тільки формувати.
А дивися, оце на тлі всього, от ми зараз дивимося, нам дозволили бити вглиб Російської Федерації, дали дозвіл. Росія відповідає жорсткою атакою ракетною на сьогодні по цілій державі. Розуміємо, що нарощуватись це до кінця нового року 100% буде, тому що Путін сьогодні десь вже відрефлексував. Ось ця масована ракета – це є наша відповідь по Україні. І це ми ще не застосовували все, що ми маємо. І знову ж таки, тут зараз питання до Америки, до Сполучених Штатів Америки, до Європи, наскільки вони готові наростити ВПК, тому що бачимо, росіяни наростили його і таки добре, ну, добре воно працює, як би ми не говорили, ракети вони виробляють кожного місяця все більше і більше, і ось це накопичення теж свідчить, коли по 100 ракет за один залп летить в Україну, це доволі багато. Як ти думаєш, ці ставки ще можуть підвищитися зараз з боку Сполучених Штатів Америки в 2024 році, доки Байден є на позиції президента?
Давайте з кінця, з ВПК, а потім на ядерні погрози Путіна і на ці його ставки, і на цей його блеф. Я б не сказав, що Путін аж так це все наростив, справді гроші заливаються страшні і тому подібне. Чи він досягнув якогось корінного перелому у ВПК? Ні. Ми про це вже говорили. Фактично відновлено те, що можна було відновити совєтське. Бо якщо б він дійсно щось досягнув якихось справді кількісних і якісних проривів, то йому би не потрібно було тоді просити зброю в КНДР, в Ірану і тому подібне. Тобто, в принципі, він йде по такому інерційному сценарію, він дійшов певного піку своєму в оборонці і десь на ньому буде стояти, виснажуючи економіку. Але це питання інше. Стосовно Європи, Європа виходить якраз на цей пік, вони розгортають виробництво, про це вже чітко заявляють офіційні чиновники Брюсселі, є ця динаміка, вона є позитивною і тому подібне. І, власне, якщо говорити про Сполучені Штати Америки, це теж дуже цікавий такий момент, тому що якщо проаналізувати структуру донорів, які, в принципі, фінансували кампанії, то якщо Байдена фінансували люди, які представляють медицину, тобто сферу соціальну і тому подібне, то серед найбільших донорів Трампа це були ВПК, оборонні корпорації. І повірте мені, вони не просто так вкладалися в кампанію Трампа. Вони розуміють, що цей курс буде продовжено, тому що це дуже довгий ланцюжок.
І якщо ви вкладаєте державні гроші в оборонні підприємства, вони мають розкочегаритися, вони мають цих людей знову взяти на роботу, вони мають відновити технології, і це лаг йде уже у 3-5 років. Відповідно, там все буде окей зі зброєю і тому подібне. Я б не казав там хвилюватися. Більше того, остання зустріч Північної Сімки, яка активно підтримує Україну, це країни Балтії, Скандинавії і Польщі, а вони теж задекларували, що вони будуть фінансувати далі Україну. Окремі програми, вони навіть порушуючи свої принципи, такі країни, як Швеція і тому подібне, вони будуть вкладати гроші безпосередньо в Україну, в українське військове виробництво. Це все дуже гарні сигнали. Стосовно останніх заяв Путіна, ми з вами про це говорили ще під час першої атаки на Дніпро. Це буде зростати, це буде нарощуватися. Найближчі 2 місяці він буде нас тримати в страшних нервах. Він буде погрожувати, він буде кидати ці орешники, кедри, що там в нього, який в нього там палісадник лишився і тому подібне. Але це все ІПСО, і власне в тому глобальне ІПСО, і власне в те, що виходить Путін і виходить зразу Кирил, вони обидвоє говорять про одні речі, це і є теж свідченням цього. Фізики, я просто не хочу забирати цей час, але фізики вже повністю спростували його маячню про ракету, яка попаде в Київ і стре, і буде як за своїм ефектом, як ядерна зброя. Це неможливо просто за технічними певними характеристиками і суто з точки зору фізики. Фізику Путін не зможе перебороти, але це справа друга. Він дійсно буде кидати чи пусті болванки, як він це на Дніпро кинув, чи буде начиняти її тротилом. Це будуть просто, він буде діяти як терорист. І чим менше будуть слухати, лякатися його на Заході, тим більше агресивним він буде. Ми маємо бути до цього психологічно готові. Грубо кажучи, на підсумок, ми з цим орешником в Дніпрі бачили першу частину марлізонського балету, в якому він хотів налякати світ. Але весь прикол в тому, що глядачі не прийшли. І ось зараз він просто розгортає другу частину марлізонського балету. Мусимо і цю також пережити і врешті закидати його гнилими яблуками, помідорами. А може ж він хай провалиться в цю оркестрову яму і десь там на дні її згине. Це був Олег Манчура, і почуємося завтра.